З 1 вересня Православна церква України переходить на новий календар. Це означає, що усі нерухомі свята змістяться на 13 днів назад. Таке рішення затвердили 27 липня під час Помісного собору Православної церкви України. Коли тепер відзначатимуть Покрову, Різдво та свято Миколая і не тільки, дивіться далі у сюжеті.
Коли була календарна реформа і григоріанський календар був введений, князь Острозький був противником цього календарної реформи. Ну, мабуть, із-за того більше, що частина єпископів православних пішла підпорядкування до Папи Римського, це не сподобалось князю Острозькому, і він став відстоювати незалежність від Римської курії і утримав той календар юліанський. Ну, на той час це, мабуть, було правильно. Можливо, якби ми перейшли тоді на григоріанський календар, ми б розчинилися в якомусь польському середовищі. Але ми дійшли до 21 століття, і в це 21 століття ми вже розуміємо, ми лишимося українцями. Ми не станемо ні поляками, ні росіянами, як би там не було, але від російської агресії, той, що зараз ми бачимо, нам треба кардинально відходити і нарешті повернутися до цивілізованого світу.
Тож 27 липня в Софії Київській відбувся Помісний собор Православної церкви України. На ньому архієреї, священники та віряни із всієї України затвердили перехід церкви з Юліанського на новоюліанський календар.
З 1 вересня ми розпочинаємо жити новим календарним життям, яке насправді урегульовує все те, що було втрачене. Бо церковне новоліття зазвичай в церкві наступало, дубльоване було воно 1 вересня, а наступало аж 14 вереснем. І так само, наприклад, Різдво Господа нашого Ісуса Христа у книгах церковних ми відзначали і читали ще 25 грудня, а святкували 7 січня. Зараз все повертається і входить у відповідну норму.
Тобто змінюються дати святкування Успіння та Різдва Пресвятої Богородиці, Покрови, Андрія, Дня Святого Миколая, Святвечора, Різдва, Щедрого вечора, Василя, Богоявлення, Стрітення, Благовіщення, Івана Купала, Петра і Павла, Маковея та інших нерухомих свят.
Ті свята, які були рухомі, які залежать від Пасхи, вони і будуть залишатися і далі у відповідних встановлених традицією церкви датах. Тому такі свята, як, зокрема, вхід Господній в Єрусалим, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, Вознесіння Його, День Святої П'ятидесятниці, це є рухомі свята, і їх встановлення залежить не від церковного року, встановлення певні межі, а від рухомості призначення Пасхи в той чи відповідний день року.
Хоч і незвично буде відзначати Покрову 1, а не 14 жовтня, День Святого Миколая 6 грудня, а не 19-го, Різдво 25 грудня, а не 7 січня, Водохреще 6 замість 19 січня, рівняни все ж підтримують рішення про перехід на новоюліанський календар.
Зараз ми рухаємося більше до європейських стандартів і намагаємося якось перейти більш до їхнього способу відзначання певних свят. Тому я вважаю, що це дуже хороша альтернатива тим радянським способам і дням проведення свят. Тому я думаю, що це дійсно дуже класно.
Чому б і ні? Приєднуємось до Європи.
До змін треба звикати, позитивно відноситися. Ну, напевно, ми зараз на тому періоді, що просто до цього треба звикнути і постійно заглядати в календар.
А заглядати доведеться доволі часто, оскільки усі звичні для нас свята відтепер змістяться на 13 днів назад. Щоправда, не в усіх церквах.
Щоб не було ніяких розколів чи тому подібне, дозволяється окремим парафіям, громадам, якщо більшість людей, наскільки пам'ятаю, там 2/3 підтримує рішення залишитися на юліанському календарі, на старому стилі, то, відповідно, це рішення буде прийняте, відповідно, рішення буде подане в єпархію, а воно, відповідно, далі у митрополію. І тоді таким чином буде визначено певні календарні норми стосовно життя даної парафії, які не будуть заборонені.
Натомість великі кафедральні храми уже 1 вересня відзначатимуть початок нового церковного року, а 1 жовтня – Покров Пресвятої Богородиці. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.
Новоюліанський з додатковим.